Все більше починають говорити про факт закупівлі для бійців зе ес у неякісних китайських турнікетів, котрі не тільки не допомагають рятувати життя поранених, але й реально шкодять. Тема серйозна, тема, котра реально вартує людських життів, тому ми вирішили теж про це переповісти, щоб якомога більша кількість людей це взнали. Інформацію взяли з тексту Дани Ярової та з тексту Аркадія Бабченка. Дана Ярова – членкиня Громадської антикорупційної ради при Міноборони і волонтерка. Далі розповідь від Дани. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому ми написали товарні умови для турнікетів. Не буду нікому брехати, ми переписали товарні умови турнікета КЕТ, найліпшого в усьому цивілізованому світі. Запровадили етапи домедичної допомоги, склад індивідуальної аптечки та товарні умови кожної її складової. Що відбулося зараз? На нуль потрапили десятки тисяч аптечок, в яких знаходяться турнікети, які не те що не рятують життя, вони просто вбивають. Вже ліпше використовувати джгут Есмарха. Поясню, йде медевакуація п'яти поранених. У одного поранення ноги середньої ступені тяжкості. Медик накладає турнікет, і він впевнений, що декілька годин до опорної лікарні все буде добре. В цей час він займається більш складними пацієнтами. Це нормальні дії. Тим часом цей турнікет рветься, і поранений просто втрачає кров, і коли на нього звертають увагу, то він вже помер. Це реальна картина. Я не хочу нікого обманювати, в умовах бою є поняття сортування поранених, і саме так це відбувається. Турнікети, які потрапили на нулі, можна побачити на фото і на відео. Всю медицину закуповує не Департамент державних закупівель, а командування медичних сил. Днями Тетяна Остащенко, цілий генерал-майор командування медичних сил, заявила, що це гуманітарна допомога і претензії до її якості у бойових медиків відсутні. А тут вже йдуть питання. По-перше, я бачила ці фінти вухами в Департаменті державних закупівель за двадцять другий рік, коли закуплять щось, а завозять як гуманітарну допомогу. Це раз. По-друге, якщо це навіть гуманітарна допомога, в чому особисто я сумніваюся, вона має бути терміново вилучена з військових частин та утилізована. Це два. По-третє, я знаю пані Тетяну особисто. Думаю, вона буде не проти, якщо я подивлюся, за якими документами цей непотріб заходив в країну. Це три. По-четверте, я більш ніж впевнена, що пані Тетяні треба вже цієї секунди розпоряджатися, щоби були вилучені всі ці турнікети, що вона і зробить. Правда, пані Тетяно? По п'яте, я докладу всіх зусиль, щоби люди, які допустили використання цих турнікетів, понесли за це відповідальність. Якщо хтось не розуміє, це цілеспрямоване вбивство пораненого. Маю надію, що у пані Тетяни вистачить розуму відкликати цю партію, а не заставляти бойових медиків писати рапорти, що претензій немає. Якщо ви бойовий медик і вас заставляють написати такий рапорт, звертайтеся до Дани Ярової. Є сторінка в Фейсбуці, є також пошта антикор собачка gmail крапка com, анонімність гарантують. Доповідь закінчила. Це був текст Дани Ярової. І, до речі, так само погано про ці турнікети відгукується волонтер та журналіст Аркадій Бабченко, котрий якраз займається збором коштів на закупівлю аптечок і автомобілів для зе ес у. Він у себе писав про це так. Зверніть увагу, з якими турнікетами бійці на фотографіях. Бачите білу липучку з написом «Time». Знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що з імовірністю дев'яносто дев'ять відсотків у цього бійця китайська підробка під турнікет кет шостого покоління. Він випускався до дві тисячі шістнадцятого року. Багато хто не розуміє, в чому різниця. А різниця вкрай проста. Китайський турнікет не здатний перетиснути артерію. В нього або ламається вороток, або лопається стропа, або він сильно деформується і його неможливо зафіксувати. Але найсумніший варіант для власника такого виробу – це коли цей турнікет на кілька хвилин дійсно зупиняє кровотечу і начебто все добре. Але потім він розтягується і перетворюється на звичайний венозний джгут. Це складно зрозуміти не медику, так? Поясню простіше. Замість зупинки кровотечі він навпаки її посилює, тому що перетискає вени, а артерію ні, і кров починає витікати через рану. Щодня через подібний мотлох до госпіталів не довозять поранених. Кінець цитати. Від каналу «Самий сік». Отака бридка і кривава історія. Якщо у вас є знайомі бійці, розкажіть їм про цю ситуацію з турнікетами, це може врятувати їм життя. Якщо у них неякісний турнікет, терміново шукайте їм нормальний. І ще. Пригадайте, як після приходу до влади Зеленського намагалися посадити у в'язницю генерала Марченка, котрий займався змінами матеріального забезпечення бійців зе ес у. Його обвинувачували тоді в закупівлі нібито неякісних бронежилетів. Справа проти Марченка розсипалася, не допомогли навіть фальшиві експертизи. Марченкові навіть повернули суму застави, під котру його випустили з СІЗО – двадцять мільйонів. От цікаво, чи будуть справи проти тих, хто зараз мутить на закупівлях неякісних турнікетів для бійців зе ес у? Турнікетів, через котрі бійці просто гинуть, отримавши поранення. Все це доволі очевидно і доволі погано виглядає. Хтось заробляє на смертях бійців? Так виходить? Чи будуть розслідування, хто і чому допустив неякісні турнікети у воюючі підрозділи? Це ж навіть не для тренувань їх взяли, а для тих, хто воює. Чи буде хтось відповідати за життя тих, кого не довезли до лікарні?